Вітаю, друзі! Значить, у мене 198 день. 198. Сьогодні буде короткий огляд, бо я багато чого поробив. Так, по Еделіну у нас іде другий етап. Огляд короткий, бо я робив з самого ранку на Кланвар. Сьогодні закінчується Кланвар. Я багато чого поробив. Коротше, ми його виграли з трудом. Якщо чесно, ми його виграли. Ось так, 225 тисяч я набив. Але це я, коротше, всадив все, що я мав в цей кланвар. Виграли на фігню очків, тому що в них було 2400. Ні, в них було 2300, а в нас 2600. І за 10 хвилин до кінця вони тупо почали щось робити. І 2600. Вони нас обігнали, але завдяки одному комусь одному. Він призвав двох героїв. І, коротше, плюс 60 ми виграли. <laughs> Не знаю, як так. Так, забираємо. Це що? На ящерів. Добре, бо мені це треба буде на крабіка. Так, а я зробив усі нагороди, всі 10 особистих. Я в другій лізі. Перші у нас 100 очків, тут, по-моєму, 200, 250, 300, 350, 400, дофіга. Так, ну, коротше, я забираю всі нагороди. Нагороди такі собі, я не знаю, чи варто. Оце єдине, що тут варто 1100 енки. Чи варто за цих 1100 енки так лупити стільки ресурсів? Ну, я, звісно, розумію, якщо ви в шостій лізі, то, блін, тут пожирніше. Але виграли і то добре. Так, щось тут у нас світиться. Загартування. Це я все скіпаю. Це я все скіпаю. Призвати 10 героїв з уламків, давай. 10 призвати, тут ще треба апати рівень. Здобути 3 епічних або міфічних артефакти в підземелі. Це, мабуть, скіпну. Так, тут я, бачите, багато вже поробив. 3 боса кампанії. Давай 3 боса. Так, 3 боса є. Тут є, забрали. Тут ще 3 дні. Тут ще трошки менше півмісяця. Забрав, забрав, забрав. Значить, використати 3 гліфа. 3 гліфа.
Так, це і це не треба, продаємо. Використати три гліфа. Ну давай. Раз гліф. Воу. Два гліф. І три гліф. Так, створити епічний чи легендарний в кузні. Це я робив вчора. Кузню крафтив. О, але. Продам, але. Накласти 50 на владику демонів. Зараз якраз підем. Зараз якраз підем. У нас, по-моєму, да, рєснувся кланбос тепер. Давайте глянемо на дропчик, глянемо на дропчик. Глянемо на дропчик. Ага. О. Треба записати один прадавній з п'ятого, <clears throat> де мій тавернячок, п'ятий КБ, один прадавній, шостий КБ, один прадавній, два прадавніх. Шостий КБ, два прадавніх. Окей, записав. Сьогодні взагалі дроп такий собі. Дроп сьогодні такий собі. Коли я вже перейду на шостого КБ з одного ключа. Ого, 50 лям. Так, ну і шостий КБ. Тут в мене швидкий бій ще недоступний, тому відіб'ю ключик, вернусь. Так, я відбив 34 лямчика. 34 лямчика. Так, а що в нас по клан-квестах, по клан-завданнях? Одне елітне взяв і два експертних. А, тут ще лишилась фігня. Це буде третя задача. По магазину, по магазину. Тут ліміт вибрав, тут ліміт вибрав. Ще добре брати атрибути і руду, але з моїми монетками я їх поки тримаю, поки не зберу хоча б цього парубка. Хоча б цього парубка. У мене 30%, мітрали 48, квінта 60.
Так, далі. Ключі у вежі. І три артефакта. Ну, три артефакти я піду на паука, а ключі у вежі. Так, важка вежа. Важка вежа. Дойшов я що? Я просто 2 дні походив на легку, бо в мене там була місія на Романту 20-го боса вбити. Тому 2 дня походив туди. Далі йдемо. Хто у нас буде там? Грифон? Ні, дракон, Ірогот, напевно. Тут Войд. Треба забирати. Така команда. Така команда. Автопідйом, і вони, коротше, місять, капець місять, коротше, не дають, Арманс не дає нікому походити. Трошки це затягується, але це 100% проходження. 3 ДД, розлом, залив, антизалив, ну і контроль. Тотальний контроль. Ніхто проти Арманза не ходить. Навіть якщо він переходить на хвилю з цим, з відкатом цього скіла, то він встигає два рази походити. Єдиний нюанс — це якісь відбиття. Ну, типу там Тормін з заморозкою, типу червоні герої, це слабкі удари для нього теж, якби. Якось так, але проходять вони проходять легко, тому дойду до боса та повернусь. Так, ну і коротше, пробіг поверхи. Подивився тут цього. Тут в мене взагалі нікого нема. Рідкісні герої духу. А, тут точно скіпнем, значить, у нас дракончик. Дракон. Значить, що я беру? Що я беру? Пробую. Пробую. Це я лише пробую, а там буду бачити. Бракує золотих ключів. О, а де мій один ключ дівся? Не поняв. А куди я міг потратити? Потратити один ключ? Я пройшов одну кімнату тут. Коротше, видно, завтикав я. Видно, я завтикав, пройшов одну кімнату тут. Ну ладно. Лишу на завтра тоді. Тоді я відправлю фармити їх 15 ключиків, відправлю фармити грифона. Ось така пачка фармить, не завжди вбиває, але швидше фармить, ніж попередньо. Тож, зливаю ключі та повертаюсь. Ну що, я, коротше, там все відстукав.
Зливаю ще пару. Бачите, він не зігнорував блок шкоди. Відстукаю ще пару жетонів тут на груповій і на цій. Хе-хе. Зараз впаде, я вже цей баг бачив. <laughs> Цей баг я вже бачив. А, цей повісив бомбу і пішов у вівцю. Прикольно. Нарсес і Анкора. Не очікував, що я її вб'ю. І його теж за один. Пф, через вівцю. О. Ти диви, лишив один хп. Так. А, в мене є ще ці жетончики. 778. 538. Я грибу. Де ви такі шмотки берете? Так, склет. Фіглі ти не від'їжджаєш. Мені це не подобається. Стригерив цього челіка. Торба. Зараз ще раз нападу. О, ще раз нападу. Він дуже сильний, але я хочу пробувати ще раз.
Оу. Це щось не то. Ну, от бачите. 538, але другий захід, коли, ну, вже дав результат. Я грибу 173, чувак. Звідки дамаг береш? 432 Харіма, Ротос, Сіфі, Арманс. Ясно, я тут не походив. Це нічого не міняє. Та вівця нічого не міняє. 472. У-у-у. Три шкірки. <laughs> Відбито. Оце прикол. А. Треба пробувати ще раз напасти. Треба спробувати ще раз.
Не факт, що виграю, от цього може і не виграю. А що це? Чекай, я що, не на тих напав? Блін, я не на того напав. Ой. На цього я мав напасти. А давай ми Херіму приберемо. Слабкий удар, слабкий удар. Оу. Ну тут я знав, що я можу не виграти, а от попередню тіму, на яку я другий раз нападав, то там були шанси. Ну це теж дуже сильна команда. Рілі дуже. Так. Клан завдання виконав. Третє. Виконав. 200 залутав, залутав. Магазин. Магазин уже теж залутав. Тут все повиконував. Тут все. Тут ніби теж все злив. Live Arena. 34 з 35, і тут я набив максимум. Сьогодні день запису 25 число, я, мабуть, ще 5 чи 6 днів там пропущу. Хоча не знаю, блін. Ну, нехай 5 перемог у день. Можна, блін, можна ще, напевно, за 5 днів можна ще, коротше, думаю, добити хоча б десь до сюди. Ні, мабуть, таки спустю все-таки. Мені треба фармити ці герби. Мабуть, таки спустю. 1500 енки, 1500 енки піде в прокачку талантів.
Так, це можна продати. Піде в прокачку талантів, треба докачати Уго. Один талант лишився 100 сувоїв. А далі. Далі хто ще без талантів? Кіла. Раз. Зразен 2. 3. 4. 5. 5. 5 героїв. Далі в мене з'явилося вчора на кланварі. На стрімі, хто бачив, ще 3 шестірки. Клайдна, Архімаг і Естрід. Їх теж треба фарбувати, їх ще треба одягати. Вони ще в мене всі троє роздіті. Вони лише просто проведені на 6. Ще й одягати, фарбувати і таланти. О, ще тут треба. Ну, це вже пізніше. Головне її докачати, пофарбувати, пофарбуємо. Це забрали. Ну, якби все. На цьому гарно дякую. Сьогодні такий короткий. Якщо викреслити арену, то взагалі вийде в два рази коротше відео. Але якось так. Гарно дякую. Не забудьте за вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. І сьогодні, день, коли ви бачите це відео, це буде п'ятниця 26-го. Буде X10 на Войди. Ввечері буде стрім, я буду відкриватися. Бажаючих також, тому якщо хтось бажає відкритися, в описі під відео посилання Telegram, Discord, пишете в приват, бажаючих будемо відкривати. Якось так. Все, всім па-па.